Подумали, що просто арта рядом влупила.
Якби бігли по дорозі, ми б не вижили.
Ми своїх не кидаємо в біді. Основна наша задача це була певним чином просуватися трохи вперед, ну, от, віддаляючи противника, скажімо так, від самого населеного пункту Північне, ну, от, займаючи більш вигідніші рубежі, наносити більш максимально ефективне вогневе ураження по противнику, відповідно, не даючи їм ніякої певної змоги просуватися далі в глибину. От, відповідно, під час такої однієї із операцій були застосовані <clears throat> такі один екіпаж танковий, ну, от, Т-80, який, в принципі, допомагав нам і діяв спільно з штурмовою групою, яка намагалася просуватися вперед. Таких операцій у нас було декілька, ну, от, вони були такі певні успішні, ну, от, на даному напрямку. І, грубо кажучи, загалом під час вже другої операції сам танк, він віддалився трохи від штурмової групи, ну, от, самої поїхав трохи попереду. Ну, поїхав трохи вперед, відповідно, трохи втратив своє орієнтування, ну, от, відповідно, трохи почав віддалятися від об'єкту більш в глибину противника. Ну, от, відповідно, таким чином танк трапив на таку певну небезпеку, тому що підірвався на міні.
Ми спочатку не зорієнтувалися, що случилося, подумали, що просто арта рядом влупила. І вже хотіли їхати на розворот. Ну, почувствували по машині, що вона почала, ну, погано двигатися. Я виглянув, подивився, там якраз у нас права гуска вже почала сходити з візди. Попиталися трохи вирівняти, бо ми це ж не знали, що це ТМки. Почали з'їжджати з дороги, хоча б якось, щоб розвернути там ствола, щоб механік міг вилізти, все остальне.
І командир мене направляв, що як куди повернути башню, щоб можна було освободити механіка. Бо якщо ну, з екіпажем щось би случилося, то було б дуже тяжко. Спасибо командиру, що дякую, що він допоміг мені швидко, куди що треба зробити, повернути, щоб освободити командира з місця механіка.
Після того, як механік виліз, ми всі дружно рванули по дорозі.
І завернули зразу ж там через метрів 50 в лісопосадку, там, де був проход. Далі ми залізли в ближайші кусти, поки машина якраз так гарчить, він у нас громкий, коли стоїть. Вони не почули, що де ми там пробиралися через кусти і все остальне.
Але коли полягали, чули, що якби бігли по дорозі, ми б не вижили, бо там стільки йшло до танку, стрільба була з усього. І автоматів, кулеметів, гранати з РПГ були, було все. А казали, що в перші хвилини хтось із них, походу, побіг до танка і їх, походу, посікло ноги РПГ. Тому що потім по перехватам їхнього зв'язку наші почули, що вони когось зловили з посіченими ногами, сказали, що це вроді як танкіст, і що вони не можуть його скрутити, що в нього там білочка стукнула, він почав своїх розкидати, потім, каже, головою об дерева бився. Їм там казали, простреліть йому ноги, аби він просто живий остався, щоб інформацію витягти. Вони десь передислокувалися, вийшли покурити, вернулися, його не стало. Він десь, я не знаю, кого вони там зловили, але то точно був не наш.
Та через 5 минут десь почув, як до нас вже підбігли именно до нашої сторони. Ну, я так зрозумів, вони не побачили наших слідів, бо чую, як один питає, чи є сліди, другий сказав ні, і вони кудись далі порозбігалися. Ми поняли, що треба трошки пролізти далі, бо в нас як цей куст, да, він збоку, спереді був закритий, але ззаді була дирка, і, по суті, могли б навіть побачити наші ноги. В итоге ми поки якраз то в цей момент почались приходи від наших ребят з арти. То ми цим воспользовались моментом, бо коли ми почали лізти, ветки ламаються, шарудить, і ми не боялися, що нас все-таки по цьому знайдуть, бо була тишина стояла. І оце так, арта десь рядом упаде за 20-30 метрів. Оскільки починається розлітатися, понятне діло, там все ламається, все стане, і ми питаємося при цьому передвигатися потрошку. Ну, десь за 2 часа ми десь 10-15 метрів перелізли. Ну, там хороший куст був. Залізли туди і вже там ожидали, так сказати, ночі.
Ну, по перехватам ми читали, що вони там, противник вже знайшов там цих танкістів, кого-то там вже заламав, ну, виявили їх, зловили там. Ми вже сидимо просто, ну, цей весь час намагалися виходити на зв'язок. Зрозуміло, що таких певних успіхів у нас також не було. Ми заблокували цю радіостанцію. Спочатку поставили її на прослуховування, можливо, там противник десь їх виявив. Ну, відповідно, ніяких звісток взагалі про екіпаж як такого не було. Ну, відповідно, просто банально ми просто вирішили написати танкістам месенджер, ну, просто по звичайному інтернету. Ну, Типу, раз в год і палка стріляє, ну, може бути, хоч якісь шанси там є. Ну, і тут танкісти виходять на зв'язок. Він пише: я знаходжусь в 50 метрів біля танку. Ну, ми сидимо, думаємо, як? Везде, всюди лазить підараси. Ну, от. І вони, коротше, знаходяться десь от посеред них, от в этом всьому кублі зміїному. Ну, от, і вони їх не можуть знайти. Не знаю, як це у них там так вийшло. Ну, от. Їх екіпаж там три чоловіки. Ну, три, це якби ще там один, там два, ну це три чоловіки змогли там укритися. Ну. Все, він пише, ми знаходимося біля танку. Ага. Все. Вже стає шансів на їхню, в принципі, евакуацію вже стає більше, тому що вони хоча б вийшли на зв'язок. Ну, от, і в принципі, ми зразу почали продумувати декілька варіантів їхньої евакуації, куди краще було б їм, там, наприклад, вийти. Вирішили трошки, скажімо так, піти на певний ризик і просто вивести особовий склад, скажімо так, позаду їхніх опорних пунктів, навіть не позаду, а на самих цих опорних пунктах. Тобто це також був такий доволі ризикований варіант, але ми просто поєднали так, що вони будуть рухатись 500 метрів по цим опорним пунктам. Так їм треба було б рухатись, там, наприклад, 200 метрів. Ну, то із цих всіх, скажімо так, показників ми вибрали найменший.
Домовилися, що в годину він дроном подлетить до нас, по суті, і ми почнемо видвигатися. Після цього я виключив телефон, бо вже залишилось там менше 10%. І сиділи вже ждали.
І вночі, перед тим як командир це домовився з другим батальйоном, що ми вночі будемо виходити, до першої ночі арта почала накривати ту сторону, де було саме більше голосів, де було дуже багато ворога. Там арта і насипала, ну, можна сказати, кожна хата горіла. Ще дрон був, в нього були ці скиди з крупним калібром, які, ну там, по-моєму, або 120-й, або навіть більше, ніж танковий снаряд, бо від будинку лишилися тільки дві стіни і півметрова яма там, де був дім. Тому наша арта і наші дрончики, дякувати їм, вони зачистили територію, де була їхня більшість, що нам допомогло туди вийти.
Без 15 час я попитався ще раз вийти на зв'язок, але нічого не вийшло. То ми прийняли рішення, ну, що так вже порізали. Ми почули, що наш дрон є. Поки вилазили з лісопосадки, і йшли тим же путем, бо не знали, де, куди ми виліземо, якщо підемо чуть-чуть там лівіє або трохи вперед. То пролазили тим же путем, що і йшли сюди.
Потратили десь минут 40-50 на те, щоб вилізти просто з посадки, бо теж потрошку, не спеша, менше, щоб звуку здавали. Звісно ж, здавали більше, тому що час вже грав проти нас. Ми хотіли, так сказати, вибратися до світанку. Коли доходили до нашої лісопосадки, ми знали, що там наші будуть. Ми на всякий випадок, ми, ну, не знаю, чи їх предупредили, чи не предупредили. Ну, на всякий случай перестрахувалися, ми просто так от вместе з руками автомати підняли і пішли. Коли підходили вже до лісопосадки, говорили: "Хлопці, ми свої, типу танкісти, підбиті, тільки зараз змогли вилізти". Пройшли лісопосадку, ну і почали вже з легким, так сказати, видихом іти вже по дорозі, спокійніше, бо знали, ми вже вокруг свої.
Коли вже перейшли поле і, так сказати, вже налегке, як командир казав, йшли, повернули не туди і мали шанс повторити нашу ніч, але повезло, якимось чудом під'їхав пікап. Тому совпадіння, я б сказав, ну це дуже багато совпадінь, щоб вважати це просто совпадінням. Тому дякувати Богу, що ми всі вийшли живі. І Богу, і нашим дрончикам, і арті, яка нас прикрила і допомогли нам вибратись. Хочемо подякувати хлопцям, які нас підібрали, завезли до міста, так як ми йшли не в ту сторону, а ви нас завезли додому, можна сказати. Дякуємо вам. Хоч ми не знаємо, з якої ви бригади та підрозділу, але дякую вам за поміч.
Це була така досить критична ситуація, коли танк, грубо кажучи, підірваний на міні. Ну, от вони змогли зорієнтуватися в те, що вони вже підірвані, це перший плюс, що вони не закрилися в цьому танку, там би противник його би просто спалив би і вони згоріли би. Ну, от вони зорієнтувалися, скажімо так. Кожен військовослужбовець, він не залишив свою зброю, тобто вони евакуювалися з танку вже зі зброєю, це вже був якийсь певний плюс. Ну, так що, ну, якби вони були готові вже до всього, мені здається. Просто цілий день, грубо кажучи, вони просиділи в тилу противника, на ніч вони просто вже виходили. Як кажуть самі танкісти, каже, блін, ідем, ідем такий, то собака загавкає якась, то десь якась ветка зламається, то ще, каже, якась фігня. Да, там, хтось десь там починає говорити десь там. Ну, коротше, це вже був такий ще плюс такий моральний тиск, скажімо так, на от эту от маленьку групку. Ну, нічого.
Між домиками, між будинками Мавік пролітав, показував їм дорогу, маршрут. Ну, добре, що вони просто в такій самій нічній насиченості взагалі повітряних бортів і противника, і наших. Да, дуже, дуже велика така насиченість взагалі цих безпілотних засобів. Ну, дуже добре, що вони не втратили, скажімо так, той борт, який їх виводив, тому що так само можна було б зловити дезорієнтацію, і вони могли б вийти взагалі незрозуміло куди. Або до противника, або просто з тилу противнику виходити до наших. Ну, <clears throat> це була би, скажімо так, іще одна така певна проблема. Ну, але нічого, вийшло, все благополучно, все добре. Ну, скажімо так, ніхто із них не поранений.
Потім узнали, наш типу, побратим танкіст знаходився в 13-му батальйоні. Він попросив 13-й батальйон вислати поиск групу. І вони зібрали групу і вийшли нас шукати. Ще коли ми сиділи під кустом. Понятне діло, вони не могли дійти аж до туди, бо ми були від своїх за 400 метрів. То вони де змогли, типу, дивилися. Ну, понятне діло, ризикувати другими жизнями заради других жизней, ну, це важко. Танкісти, які вже, по суті, в глибині і неізвісно, що з ними, і ризикувати другими ребятами, це їм, звісно, велике дякую. Бо, ну, я був удивлен, що, по суті, за нас переживали стільки людей. Ми. Там, коли ми вийшли оттуда, це ж нас просто 13-й бат питав, другий бат питав ми, связісти питали ми, ну, типу, що ви, як ви, ми, типу, бо ми чули одне, ми, типу, а як ви взагалі?
Коли ми дізналися, що за нас так багато людей хвилювалися, то ми здивувалися, і це було дуже приємно, і це велика підтримка. Розуміти, що навіть нерідні тобі люди так хвилюються за тебе, і ти не просто один із багатьох, а важливий для інших.
Вони такі були заряжені на позитиві такому всьому. Там все, ми готові. Дайте нам тільки машину, все, будемо працювати далі. Ну, вони вийшли довольні. Ну, в першу чергу вони зрозуміли, скажімо так, і на собі, що особовий склад не був кинутий навіть в такій критичній ситуації. Да? Ми змогли знайти якісь певні шляхи вирішення їхньої евакуації, вони не були брошені, там кинуті, там ще, блядь, або, ну, типу, ну, все, там нема та й нема. Ну, ніхто взагалі про таке навіть і не думав. Як тільки появився зв'язок, ну, то, скажімо так, це дало ще більше такого натхнення, що треба їх забрати тут звідти, вивезти. Ну.